То треба якось більш так нормально робити, цивілізовано, щоб якось попередити. От люди збираються, от хто знав, що тут буде дорога перекрита.
Я розумію, ваші інтереси тут порушено, так, але причина оцього.
Невиплата заробітної плати.
І це причина для того, щоб перешкоджати дорожньому руху чи як?
Ні, взагалі життєдіяльність шахт під загрозою.
А до чого тут життєдіяльність шахт, до пішохідного переходу і руху?
Ну, вирішили так акцію протесту провести, звернути на себе увагу.
Тобто дивіться, якщо дружина вдома не дала, скажімо так, то я піду в під'їзді порубаю двері, правильно?
Привернути. Що не дала?
Ну, сексу не було, якщо.
Ну, це поганий чоловік або немає дійсно куми.
Ну, то я піду в під'їзді порубаю.
От.
А не варто з дружиною вияснити стосунки, але не рубати в під'їзді двері? Я розумію, що ви звертаєтесь, але ви думаєте, що це доцільно звичайному українцю перешкоджати?
Ні. Я кажу, я теж проти того, що це робити, але це вимушена така.
Ну, от мені... А не краще піти, наприклад, забити гвоздями двері в тому ж об'єднанню, сісти
Вимушена акція. Для чого?
Ми були скрізь, ми були в Києві, в Луцьку, ми були везде, були в Верховній Раді, понімаєш, ні?
за стіл переговорів? Ну я розумієте, ну будь ласка, не кричіть, але я ж стою, я чекаю, мені треба проїхати терміново.
Ми скрізь були. Ну то приїдеш, що ти переживаєш?
Ну я вже 30 хвилин стою, розумієте?
Ну то проїжджай.
Прийшли виявити свою солідарність і підтримати наших шахтарів шахти номер 10, які не отримують фінансування, які не отримують заробітну платню, обіцяну і згідно всіх законодавств України, яку має забезпечити їм держава.
Що йому постояти 15 минут? Вийшов, постояв, постояв.
Підтримую їх, да, їхні діти теж їсти хочуть. Треба всій Україні вставати і не перекривати тут дорогу, вони роблять нам гірше, там, ну, хтось хоче кудись поїхати, хтось запізнюється, але треба перекривати границі, де фури їдуть з товаром, а не отут стати перекрити простих людей. Я їх підтримую. Всій Україні треба вставати.
Там як і ви, дайте проїхати. Ну, що страшно. Стоїмо вже півчаса.
Шахта бастує.
Та на роботу не встигаю, ти розумієш, я такий самий шахтер, як і ти, ну та що?
То що зробити? Ну то що?
Ну та як що? Ну хоч одну машину пропустіть.
Тут пропускається 10 кругів, 2 часа і проїжджає.
То ти бачиш, ти розумний, ну я на роботу не встигну, мене з роботи виженуть, як ти собі то уявляєш?
Позвони, скажи, що 10-та шахта бастує.
Кому подзвонити? Ну то як, ну
Бомба. З кожним днем все краще і краще.